Збройні сили України рухаються на Бахмутському напрямку. За час контрнаступу там звільнили близько 47 квадратних кілометрів.
Якщо ми говоримо ось про ці райони, да, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, а в тих районах у нас звільнено 3 квадратних кілометри за минулий тиждень.
Про це в ефірі національного телемарафону розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, незважаючи на те, що на сході динаміка локально змінюється, напрямок залишається основним. Росіяни намагаються наступати на Лиманському, Куп'янському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Що стосується інтенсивності боїв, на сході вона залишається незмінною. Окупанти здійснюють близько 8 тисяч обстрілів на тиждень і використовують близько 400 тисяч боєприпасів, зазначає Маляр. Тим часом прорвали першу лінію оборони українські захисники на запорізькому напрямку. Про це в інтерв'ю британській газеті The Guardian розповів командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, росіяни не розраховували на такий перебіг подій, тому добре зміцнювали лише першу лінію. На неї було витрачено 60% часу та ресурсів, по 20% на другу та третю лінію оборони. На думку експерта Українського інституту майбутнього Івана Ступака,
Под постоянными ударами украинских войск, я думаю, вторую и третью линию укреплять просто не получится. Да, можно где-то будет в аварийном режиме латать какие-то там прорехи.
За його словами, у разі якщо росіяни почнуть зміцнювати другу чи третю лінію оборони, як мінімум для цього необхідно мати.
Должны быть какие-то инженерные машины, которые будут рыть окопы, ну, это же нужно много делать. А украинские беспилотники уже будут хозяйничать в этом регионе, уже будут атаковать эти экскаваторы, эти грузовые автомобили, то есть делать все, чтобы не дать возможности копать.
Українські військові продовжують боротися за кожний метр української території. Загалом з початку повномасштабного наступу Росії на Україну знищено 265 тисяч 120 окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ у ранковому зведенні.